Після візиту до Пекіна на саміт БРІКС, де він намагався продемонструвати стратегічну близькість із Китаєм, Владімір Путін розпочав найпотужнішу від початку повномасштабного вторгнення повітряну атаку по Україні. Вперше під російським ударом опинилася будівля українського уряду, повідомляє The Times. За даними видання, у Москві вже давно лунали заклики прихильників жорсткої лінії бити по так званих центрах ухвалення рішень, і тепер Кремль вирішив реалізувати цю загрозу. Повернувшись із Китаю, де він заявив про безпрецедентно високий рівень двосторонніх відносин, Путін поводиться ще впевненіше. Хоча Пекін, на відміну від Північної Кореї, не бере безпосередньої участі у війні, він активно підтримує Росію економічно та дипломатично. Минулого тижня сторони домовилися про підготовку до будівництва газопроводу «Сила Сибіру-два», а також обговорювали можливість відкриття китайського ринку облігацій для великих російських компаній, пише Financial Times. Паралельно Путін знову просуває ідею багатополярності, яка передбачає поділ світу на сфери впливу та давно є ключовою метою Кремля. Він пригрозив знищувати західних миротворців у разі їхнього розміщення в Україні, а пропозицію зустрічі з Володимиром Зеленським у Москві Київ відкинув як абсолютно неприйнятну. На Заході дії російського лідера викликали тривогу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц застеріг, що агресивні наміри Путіна виходять далеко за межі України, і наголосив, що під загрозою опинився сам ліберальний світовий порядок. У С Ш А президент Дональд Трамп після переговорів із Путіним на Аляскі оголосив про плани провести новий раунд зустрічей найближчим часом і пригрозив запровадженням жорсткіших санкцій. Водночас речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що жодні обмеження не змусять Москву припинити війну.